Доброго дня! Канал сто крат zoom. Сьогодні я проводжу розіграш бінокля, як я і обіцяв. Почну я спочатку з того, що умови участі в розіграші були якими. Спочатку треба мати один аккаунт, бути підписаним на мій канал, проживати в Україні і залишити один коментар до дев'ятнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцятого року до двадцять третьої п'ятдесят п'ять. Тобто тут е, дві людини залишили коментар сьогодні, е, вони вже участі в розіграші брати не будуть. Також е, з самого початку я вказав, що в налаштуваннях змініть параметри конфіденційності, щоб я знав, чи ви підписані чи ні. Я моніторив ваші коментарі, якщо я виявляв, що ви не підписані або ви приховали свої підписки, я старався повідомити про це. Тож, сподіваюся, ви відреагували. Як проходить е, сам конкурс? Е, я копіюю ссылку з цим відео. Е, заходжу я на сайт, на якому можна рандомно оприділяти переможця. Е, вводжу тут ссылку. І після того я вирішив, що як бінокль восьмикратний, щоб було цікавіше, вісім разів клікаю. Е, якщо я остаточно визначаю переможця, він має десять днів для того, щоб дода-, е, дати про себе знати. Якщо ні, тоді я проведу ще раз такий розіграш тридцять першого грудня. Я надіюся, що я не буду всю зиму проводити розіграші одного і того самого бінокля. Е, якщо переможець не виконав усіх умов, тобто я вісім разів клікаю, оприділяю е, коментар, е, заходжу на його аккаунт, і його, його аккаунт закритий, тобто я не можу перевірити, чи людина підписана на мене, чи не підписана. Е, я буду далі продовжувати шукати переможну, перем-, переможний коментар шляхом додаткового кліку на сайті. Ну, я думаю, всім зрозуміло, тому, е, що ж, починаємо. Перший клік. Другий клік. Третій клік. Четвертий клік. П'ятий клік. Шостий клік. Сьомий клік. Отже, можливо, зараз будемо знати переможця. Восьмий клік. Україна, Немирів, Вінницька область. Е, Вікторія. Заходимо на цей коментар, на, на цей аккаунт.
Так, Вікторія два дні назад залишила коментар. Відкриваємо її сторінку. Канали. Ось підписка на мій канал. Ну що ж, Вікторія, я вас вітаю. Зараз я залишу коментар. Відповідаю. От і все. Розіграш, розіграш завершений. Я надіюся, всім було цікаво. А наразі до побачення.